Всім привіт! Сьогодні я вас навчу танцювати cha cha one. Починаємо! Спочатку я вам покажу стару версію, а потім нову. Cha cha one. Дивись, прямі ніжки, і ми всі прямі ніжки по- починаємо на рахунок два. Cha cha one, two, трикутник, три. Cha, cha one, two, three. Cha, cha one, two, three. Ножки вистрілюємо. Two, three. Вистрілюємо, бачите? Cha cha one, two, three. Не будьте як сосиски. Cha one, two, three. Cha cha one, two, three. Cha cha one, two, three. До нових зустрічей на моєму каналі.